Вітаю, це Суспільне. І ми запустили спецпроєкт, де експерти та експертки будуть відповідати на ваші запитання. Ви дізнаєтесь, як вирішити проблему, почуєте рішення, які вже перевірені, та поради, які стануть вам у пригоді. Як це працює? У наших соцмережах ми анонсуємо тему, і у коментарях до допису ви розповідаєте свої історії або ставите свої питання. Також пишіть їх у наш телеграм-бот і телефонуйте нам за номером 097 50 51. Ми почуємо ваше питання і ви отримаєте відповідь. Далі ми будемо говорити про те, що робити, якщо вашу домівку зруйновано або пошкоджено внаслідок російського обстрілу. На питання буде відповідати Юлія Сегеда. Це правозахисниця та адвокатка, яка консультує постраждалих, у яких пошкодило або зруйнувало домівку. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
І перше питання у нас буде від Людмили, якій пошкодили квартиру 22 травня.
Доброго дня, мене звати Людмила. 22 травня в наше селище потерпіло від ударів і наша квартира розгромлена. І в мене до вас ось таке питання. Зараз ми ж без вікон, без дверей, да, і мені цікаво, як довго це чекати, ніхто не пояснює, не каже, ніхто. Ми прибрали, ми зробили, як кажуть, все, що нам робити, чекати, чи за свої кошти щось робити, оце питання.
Це питання задавали дуже часто люди в Дніпрі, ви знаєте, тут були обстріли, вони задавали питання, чи можу я вже хоч щось зробити, наприклад, там якось таку першочерговий ремонт зробити. Я говорю про те, що так можна, тому що, по-перше, якщо це територія не окупована, то комісія, яка складає акт обстеження об'єкту, пошкодженого внаслідок збройної агресії, може відпрацювати досить швидко. В принципі, люди вже можуть відлаштовувати свою домівку. Щодо вікон, то такі витрати, як вікна, двері, у нас беруть на себе місцеві бюджети. Тому у даному випадку що слід зробити? Потрібно зробити такий перший алгоритм дій. Написати заяву, щоб відповідна комісія склала акт обстеження пошкодженого або зруйнованого майна внаслідок збройної агресії. Це перший документ, він буде дуже важливий, тому що потім цей документ людина постраждала буде потім додавати до всіх своїх заяв, коли вона буде кудись звертати. Ось цей акт, який люди зараз отримують, він є підставою. До речі, в Дніпрі, наприклад, його Чомусь взагалі почали оригінали у людей забирати при отриманні ось цієї допомоги, яку міська рада видає.
А не мають?
У нас є...
Не мають забирати.
Ну, я, наприклад, вважаю, що навіщо забирати у людини оригінал документа, який підтверджує якісь обставини, юридичні факти, і він потрібен людині. Цей акт не буде вміщувати, от таке питання також часто задавали, скільки грошей буде за актом? За цим актом не буде грошей, тому що цей акт підтверджує обставину, що ваше майно було пошкоджено або зруйновано внаслідок збройної агресії. Там не буде суми відшкодування або суми шкоди. Там буде перелік обстеження, перелік, що було пошкоджено. І він підтвердить факт, що це пошкоджено внаслідок збройної агресії. Це перший крок, який потрібно зробити. Потім, звісно, звернутися з відповідною заявою про надання допомоги. Я дуже сподіваюся, що наші місцеві органи не будуть чекати, поки люди будуть звертатись до них заявами про, наприклад, там встановлення вікон. Я думаю, що це буде за ініціативою місцевої влади, така допомога повинна надаватись терміново.
Якщо говорити про програму «Є відновлення» за пошкоджене житло, про те, як отримати грошову допомогу в дії. Кому туди звертатись?
Сама дія дуже часто запитують, як отримати допомогу в дії. Ну, дія допомогу не надасть. Дія – це електронне звернення. І, звісно, в дію потрібно подати таку заявку. У разі можливості ви долучаєте фото, у разі, якщо у вас на цей момент фото немає, то ви можете його не долучати. До речі, люди не повідомляють в дію, не пишуть заяву, тому що немає фото. Ні, повідомляйте, і така заява повинна бути в дії.
Це, до речі, в нас питання було і в соцмережах, ви вже відповіли на нього.
Да, його дуже часто задають питання, якщо у мене немає підтверджень, немає акту, немає відео, немає фото, якщо, наприклад, нерухомість на окупованій території, я не можу надати ніякі акти, то в дію ви все рівно можете скласти таку заяву і відправити її.
І у нас є далі наступне запитання від Лідії з Дніпра.
Мене звуть Лідія Степанівна, я проживаю в домі 118, корпус 3, перший під'їзд. Квартира пошкоджено, все починаючи з того, що з рамами вирвані вікна, балкон. У мене взагалі питання до вас. Це у нас від города нашого компенсація управління соцзащити. А дія по закону написано по всій Україні. Тут така допомога. А якщо туди зареєструватися в дію, то воно якось сумісне?
Ось таке питання, людям важливо розібратись.
Правильно люди задають питання. Подавати в дію, я вважаю, потрібно. Потім вже на стадії розгляду цієї заяви буде прийматись рішення. До речі, люди ще не розуміють, так вони отримують таку допомогу чи не отримують, чи подавати в дію, чи не подавати. Послухайте, подавайтесь в дію. Подача заяв в дію – це ще не видача вам грошей. І от коли вже потім в результаті опрацювання буде працювати комісія, тоді це питання буде вирішено. А зараз в дію подавайте заяву. Алгоритм дій і порядок. Так, як же отримати відшкодування? До речі, всі заявки в дії, які були, вони нікуди не ділись, вони не пропадуть, як у мене зараз питають. Повторно подавати їх не треба, вони всі там зареєстровані. І вже зараз люди отримали перше повідомлення, це реєстраційний номер вашої заявки, і наступне повідомлення – це вже заявка на відшкодування. І там у людей написано про те, що чекайте, у вас буде повідомлено про наступні кроки. Так що ж це за наступні кроки? Наступні кроки – це створення відповідних комісій. Це створення і наповнення реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. Там написано так: державний реєстр пошкодженого та зруйнованого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів там тощо. І створення відповідних комісій. Вам прийшло це повідомлення, і нижче, якщо ви так проскролите нижче, то там буде завантажити PDF. Ви можете нажати завантажити PDF і отримати це повідомлення, собі його зберегти. Інша заявка, інший документ, також у вас буде можливість зберегти його у себе в PDF. Люди, які зареєструвались в дії, вони повинні отримати вже інформацію, до якого органу, до якої комісії вони звернуться вже за продовженням ось цього порядку отримання змоги на отримання фактичного відшкодування.
Наступне питання із соцмережі. Як правильно зафіксувати пошкодження житла або майна, яке сталося внаслідок прильоту?
Якщо територія не окупована, то нам доступні всі варіанти, всі види такої фіксації. Ну, по-перше, приїде поліція, навіть не потрібно телефонувати 102, але якщо не приїхала, то телефонуйте 102 обов'язково. Якщо, наприклад, якщо поліція до вас одразу не приїхала, МЧС, поліція, якщо не приїхала, зателефонуйте, то 102, приїде поліція. Поліція це зафіксує протоколом огляду, там буде і фото, і відео. Але я все ж таки раджу всім зберігати ці докази у себе. Тобто зробили фото, відео максимально підробно, все відзняли, які є ушкодження. І тому, коли потрібно буде вже визначати, наприклад, потрібно буде працювати з оцінкою. Наприклад, там от у нас Наша адміністрація, соціальний наш відділ, він видає таку, він розглядає пакет документів про допомогу, навіть якщо в наявності у людей такий кошторис, так? Тобто потрібно буде зробити такий кошторис на відновлення цього об'єкту. А якщо немає такого кошторису, то це може бути акт, звіт. От, наприклад, у нас в АНД районі навіть за рахунок адміністрації були проплачені такі обстеження, такі звіти, і вони були дійсно такі якісні. На їх основі вже була така ретельний такий кошторис на відновлення. А це говорить про суму, на яку фактично, на суму таких збитків, на яку людина постраждала.
І тут було питання соцмереж, як розрахувати вартість ремонтних робіт. Ви вже його пояснили, як це працює. Наступне відеозапитання.
Я Тетяна, я з Запорізької області, переселенка. У мене таке питання. Якщо я повернуся додому, то побачу своє зруйноване майно, то можу я розраховувати на якусь компенсацію від государства?
Наступне питання схоже, тому я покажу його одразу.
Мене звати Лариса Іванівна, Луганська область, Старобільський район, селище міського типу Біловодськ. На даний момент воно окуповане. Як можна було б отримати гроші на компенсацію зруйнованого, пошкодженого житла чи житла, яке ми взагалі позбулися, бо може, ми не зможемо вернутися на нашу туди, на родину. Як можна отримати, як це можна оформити, щоб це було правильно?
Навіть якщо майно знаходиться на окупованій території, то все ж таки потрібно написати в дію, подати в дію таку заявку та чекати виклику та можливості, коли на цій території буде змога відпрацювати такій комісії.
І наступне відеозапитання.
Хотіла б ще запитати, як можна отримати компенсацію внутрішньо переміщеній особі для придбання житла в цьому районі, приватний це будинок чи це буде квартира, аби можна було заселитися, щоб отримати компенсацію і придбати собі житло.
Ось в законі вказано про те, що, і це дуже також важливо, люди повинні розуміти, що такі житлові такі ось сертифікати і потім отримання житла вони можуть використати на будь-якій на території України. Тобто не обов'язково їм придбавати, якщо вони втратили там квартиру, там, не знаю, там в Луганській області, то купувати саме в Луганській області. Ні. Там буде сума грошей, які люди можуть витратити з ціллю там придбання або відновлення або придбання житла. Але якщо буде якась різниця, ну тобто якщо такий сертифікат виданий на одну суму, а людина хоче придбати житло в дорожче, наприклад, то ця разниця вже компенсується безпосередньо людиною, тобто це буде вже її витрати.
Наступне питання: у якому вигляді надійдуть кошти, як їх можна витратити?
Відповідно до цього закону передбачена видача такого житлового сертифікату. Житловий сертифікат має містити суму. Ця сума буде визначатись такими ж комісіями створеними. І потім от цю суму, цей сертифікат, він, ну так би мовити, не дуже юридично, але зрозуміло, він буде підтверджувати право людини на отримання суми, яка визначена в цьому сертифікаті. Але ця сума буде з цільовим використанням. Це на відновлення, на ремонт, відновлення або на придбання житла. І саме житла.
Наступне питання. У мене не приймають заяви на виплату компенсації за зруйноване житло через те, що моє житло не відображається у дії. Що мені робити?
Якщо не відображається в дії нерухоме майно, то воно не підтягне ось ці всі параметри, які воно підтягає автоматично. То тоді все ж таки зараз багато і правозахисників, і юристів. Я раджу людині звернутися до правозахисника, до юриста, до адвоката. До речі, дуже важливо, постраждалі від війни мають право на безоплатну правову допомогу. Зараз це державна така інституція, це такий сервіс такий державний для людей, і можна звернутися до бюро безоплатної правової допомоги.
А ваша організація теж надає безоплатну допомогу?
Ми надаємо правову допомогу безоплатно, не тільки первинну, ну тобто консультаційну, а і супровід справ, звернень. Ми пишемо письмові документи, ми ведемо адміністративні, цивільні і кримінальні справи також. І все це ми робимо безоплатно для людей.
Дякую за чіткі, зрозумілі, покрокові відповіді на питання, які надійшли до нас. Якщо ще будуть надходити питання, то будемо на них відповідати. Дякую. На ваші питання сьогодні відповідала адвокатка, правозахисниця Юлія Сегеда. І я нагадаю, що це спецпроєкт, який започаткувало Суспільне Дніпро, який дає відповіді на ваші питання з усіх тем, що стосуються війни.
Наші експерти дають вам зрозумілі та чіткі відповіді. Ви будете знати, як вирішити вашу проблему. Також почуєте рішення, які вже перевірені, та поради, які стануть вам у пригоді. Пишіть у наші соцмережі під нашими дописами, під анонсами наступних тем, або пишіть у коментарях. Також звертайтесь до нас у телеграм-чат-боті, також телефонуйте нам за номером 097 50 51. Ми на зв'язку.